Подобатися культура Китая і велич, нефрит – дати панда. Не подобатися Китая й комунізм – забрати панда. Власне, не було би так смішно, якби не було правдою. Зараз будемо говорити про дипломатію панд і як Китай намагається політично монетизувати цих чудових тваринок. А наштовхнула нас розкрити цю тему ситуація в Південній Кореї, де близько 6 тисяч людей прийшли попрощатися з першою пандою, яка народилась в країні. Її відправляли до Китаю згідно з домовленостей. З 4 ранку 3 квітня охочі проводити панду почали збиратися біля входу до парку розваг, незважаючи на дощ і холод. Панда Фубао народилась в парку розваг Еверленд недалеко від Сеула у 2020 році. Вона стала першим дитинчатом великих панд Айбао та Лебао, переданим Китаєм за програмою оренди на знак дружби. Згідно з домовленостей між країнами, якщо у панд з'являється дитинча, перед досягненням 4-річного віку маленька панда вирушає до Китаю. То що це за дипломатія така і як Китай юзає пандочок, ми зараз будемо з вами говорити. З вами Валентин. Щодо Фубао, то її перестали через карантин показувати людям ще з березня, тому проводжали її в закритій вантажівці. Загалом панди є унікальними, красивими тваринами, які проживають лише в Китаї. Милість цих твариночок змушує нас посміхнутися навіть у важкі часи. Що й можна сказати, якщо в списку найприбуткованіших мультфільмів студії DreamWorks після фільмів про Шрека та третього Мадагаскару йдуть мультики про панду, яка знає кунг-фу. Ще унікальність цих тваринок в тому, що вони їдять їжу, гірський бамбук, який теж проростає лише в Китаї. І Китай це чудово розуміє, що ці тваринки подобаються, і, по-друге, що їх можна використовувати. І почали це робити під час Другої світової. Дружина Чан Кайші Сун Мей Лі попросила американського науковця Девіда Крокета Грема зловити панду, аби подарувати її в США. Ідея була така, щоб привернути увагу американців до китайського уряду, який боровся проти дуже поганих режимів. Крокету вдалося двох пандочок зловити, відправити в США, але, на жаль, стався Перл-Харбор, і новина про те, що Китай направив двох пандочок в Америку, по суті, зникла з радарів, тому що, по суті, Сполучені Штати вступали в Другу світову. Але загалом, знову-таки, ситуація привернути увагу Америки, країні, яка хоче вижити, інакше там буде біда, а далі комунізм породиться. Скільки можна взагалі так слоупочить геополітично біда? Давайте, американці, приймайте допомогу, робіть висновки. Ви вже задовбали цим всім, якщо чесно. КНР далі продовжила цю практику, коли встановили комунізм безпосередньо в країні, відправляли в основному соціалістичним країнам, зокрема, коли були ще стосунки там хороші, відправили пандочок в Совєтський Союз. Але відправляли не тільки в соціалістичні країни, в капіталістичні для спілкування і взаємодії теж відправляли. Розквіт дипломатії панд почався, коли Ніксон вирішив домовлятися з Китаєм проти Совєтського Союзу. Тоді Мао Цзедун відправив пандочок в США, а Ніксон відправив двох вівцебиків. Так почалась взаємодія на фоні таких от подаруночків. Після прибуття панд у квітні 72-го року перша леді Пет Ніксон передала їх у національний зоопарк у Вашингтоні, округ Колумбія, де вона зустріла їх на офіційній церемонії. Понад 20 тисяч людей відвідали панд у перший день, коли вони були виставлені, і приблизно 1,1 мільйона відвідувачів прийшли побачити їх у перший рік їхнього перебування в Сполучених Штатах. Панди були надзвичайно популярні і, звісно, як дипломатичний крок це теж було визнано як дуже успішне рішення. Стосунки між американцями і комуністичними китайцями на той час лише покращувались. Та настільки було успішно, що вже британський прем'єр Едвард Хіт попросив пандочок для Великобританії. Під час візиту до Китаю в 1974 році він висловив таке бажання. Через кілька тижнів до лондонського зоопарку прибули панди Чіа-Чіа та Чин-Чинг. Панди, подаровані Великій Британії, згодом стали джерелом натхнення для логотипу Всесвітнього фонду дикої природи. У 80-х роках Ден Сяопін вирішив змінити політику. Тепер це була оренда панд на початку короткостроковий період. Так, до прикладу, на Олімпіаді в Лос-Анджелесі оренда пандочки коштувала 50 тисяч доларів на місяць. Потім перейшли до логіки 10-річної довгострокової оренди, де платилось мільйон доларів на рік за пандочку, а всі дитинча, які народилися, тобто панденята, мали б відправлені бути в Китай. До речі, в США служба охорони дикої природи і риболовлі там потім зробила позов до Всесвітнього фонду дикої природи і змусила американців і американські організації, які платять за цих пандочок, платити лише в тому випадку, коли Китай зобов'язувався мінімум половину суму, яку отримує, саме вкладати в збереження цих диких твариночок. Пандочки, які були передані Мао Цзедуном, звісно, в такі умови не попадали. І, зокрема, Мексика, наприклад, отримала їх теж на старих умовах, тому і не платила, і не віддавала. Зараз КНР використовує пандочок як спосіб м'якої сили. Наприклад, у 2007 році двох панд було за винятком віддано взагалі в Гонконг. Це начебто символізувало, що Китай йде на зустріч дружби і воз'єднання з Гонконгом. Далі вони там воз'єднають Гонконг по повній програмі. По суті, наразі вони стирають будь-яку ідентичність цього регіону і ні про яку свободу там зараз вже мова не йде. У 2005 році пробують проштовхнути в Тайвань пандочок. Представник Гоміндану їде в Китай тоді і домовляється про різне, зокрема про те, аби дві пандочки були відправлені на Тайвань. Але не просто так, Китай одразу закладає в цей процес певний символізм. Дві панди, пізніше названі Туан-Туан і Юань-Юань. Юань-Юань, це ж, да?
Найпопулярніша валюта зараз на Московії. Удачі їм з цим. Разом з рупіями. Ці пандочки означають воз'єднання китайською мовою, були запропоновані в подарунок народу Тайваню. Тодішній уряд Демократичної прогресивної партії заявив, що це грубе втручання у внутрішньополітичні події на острові, і тому сказали, що не треба нам ваших оцих пандочок, але через певні юридичні там хитросплетіння все ж таки їх вдалося впарити. Китай дуже гарно монетизовує, отримав гроші на ліквідацію наслідків землетрусу в Сичуан. А також міняла уран австралійський на пандочок. Також пандочки були відправлені в Японію для закріплення і покращення дипломатичних стосунків. Ху Цзіньтао при візиті до Японії в 2008 році об'явив, що дві пандочки будуть віддані країні в оренду. Великі панди дуже популярні серед японців і є символом дружби між Японією і Китаєм. В США ситуація з пандочками була відповідно того, як уряд США ставився до Китаю. Під час Трампа панд почали вилучати згідно договорів, а от при Байдені стосунки потеплішали, і на початку 24-го року Китай взагалі відправив рекордну кількість панд в Сполучені Штати Америки, що каже про те, що при демократах китайці намагаються знайти можливості до домовленостей. Ну, глянемо, вийде там у них чи ні, але от вам ознака характерна. Відправляли панд і в Малайзію, і в Індонезію, і навіть у Фінляндію. У 2018 році Китай передав пандочок Фінляндії на честь сторіччя незалежності країни. Але там була ще одна особливість. Тоді фіни підтримували політику одного Китаю, тому нефритовий стержень закріпив це рішення таким кроком. Московити теж отримали своїх пандочок в 2019 році в рамках формування майбутньої осі, як ми розуміємо нині. Ну, звісно, карати теж пандочками треба. В 23-му році британці позбулися такої можливості, адже вони почали відверто говорити, що Захід чекає конфронтація з КНР. Тому китайці забрали панд від британців, нічого, нічого дивитися на наших ведмежат, бо ви, британці, злі, злі люди. Взагалі британці базовані, чудові люди, бачать набагато вперед, як і по війні, яку тут розв'язала Московія з нами, набагато більше бачили і проявляють дуже проактивну позицію. Дякуємо британцям. От. Та й китайцям прийдеться протистояти дуже серйозно західному світу, тому вони перше це почали робити, але поки Сі Цзіньпін в бешенстві злий і забирає пандочок. А загалом треба сказати, що Китай використовує панд в якості своєї дипломатії активно, і якщо у вас є панда, значить у вас високий соціальний рейтинг. Якщо у вас немає панди, рейтинг соціально низький, тож там плакати чи ні. Тому ми вважаємо, що всі, хто показує свою неприязнь комуністичному Китаю, ті базовані країни. Китай, до речі, от зараз допомагає Московії, вже нарешті Америка почала відверто про це говорити. Блінкен заявив, що Китай багато в чому фундаментальну таке допомогу надає Московії, підставляє серйозне плече, і про це теж варто вже говорити і починати з Китаєм вести Іншу розмову. Сподіваємося, Америка це буде робити і щодо допомоги прокинеться, і в цьому напрямку буде працювати. Ну і, звісно, інші західні країни. Отже, дорогі друзі, от таким чином комуністична партія намагається використовувати панд для своєї політики заохочення співпраці до себе, ну і, звісно, покарання різних ворогів. На жаль, ці чудові милі тваринки стали заручником китайської політики, і нехай вони собі там живуть в своїх ареалах спокійненько, і все у них буде добре. От, і нехай вони не будуть об'єктом політики. І все у них буде добре у ведмежат. Ну і, звісно, у нас з вами. Тож до зустрічі, будемо робити нові цікаві відео. До побачення!